Привіт усім! Перед нами гриби аурикулярія, відомі як желейне вухо. Ми її збирали в попередньому відео, і сьогодні прийшов час її куштувати. Тому ми сьогодні її скуштуємо з нашим бельгійським другом.
Цей гриб можна їсти не тільки в приготованому вигляді, але й в сирому, що ми сьогодні і показуємо. Його зазвичай використовують для приготування супів, смажених страв і салатів. Гриб не має сильного смаку, але цінується за його цікаву текстуру, адже він як желе. Майже не має смаку, але є легкий грибний аромат та добре вбирає смак страви, в якій використовується. Багато людей бояться їсти гриби сирими, але насправді тут нічого боятися, якщо їсти правильні гриби, а не мухомори. Хоча при правильному приготуванню мухомори теж можна їсти. Також кажуть, що можна їсти і сирими, але не багато. Але з ними краще не експериментувати. А от аурикулярія – безумовно їстівний гриб. Це не перший раз я її куштую. А що ж скаже бельгієць, який спробує їх вперше?
Try.
Wow, it's really soft as a jelly.
How is it?
I kinda like it. I never eat and I never try mushrooms, especially from wild. That's quite nice. If you can make, for example, some kind of dish out of it, it will be fantastic.
Yeah, that's what I said before.
На мій подив йому сподобалося, щоб він погодився їх справді з'їсти, бо інакше так не цікаво. Я десять хвилин тому переконувала, щоб спробував хоча б за камерою.
Yeah. Are we gonna make, uh, something for tonight also with the mushrooms?
Угу. О, тепер очікую, що вечерю будемо їсти з грибочками. Особливо після того, як дізнався про їх позитивний вплив на здоров'я, що дуже важливо. На відміну від інших грибів, які я куштувала, вони не мають такого занадто сильного грибного смаку, але все одно найкращий варіант додати до страви. Тому будемо готувати з них вечерю та привчати бельгійців до збору грибів.
Тож дякую всім за перегляд та увагу. Побачимося в наступному відео. До зустрічі і бажаю всім гарного дня!